Друзі, так, я щойно познайомився ось з Ашотом. Він є засновником, я так розумію, цього проекту.
Мотофестивалю Тарасова гора взагалі-то.
А, да? Серйозно? Круто, яка людина.
Це моє дітище, да.
Супер, супер, супер. Ну, да, я, наприклад, на жаль, ніколи не був, постійно чув, але я мотоцикліст зовсім недавно, можна сказати, п'ятий сезон це тільки в мене, а Тарасова гора я знаю сильно більше.
Ті, хто не знав, да. Ну і ну, 30-го,
Скільки? Років 10 точно, да?
да, поки що, ну, взагалі-то нам вже 23 роки.
А, sorry.
З 2002 року ми.
<laughs>
От, і поки що не великий фестиваль, але ми все одно збираємось ці 3 роки. І цього разу теж зберемось в Переяславі, поки не в Черкасах, 30-31 травня. Але цей проєкт називається «Мот на фронт», і ми робимо мотоцикли, уже другий рік робимо саме дизельні.
Окей.
Да, і фонд Тарасова гора, теж мій фонд, плюс люди, які допомагають. Це донатори, меценати, у нас можна кинути і так, і можна на карту. От. Ну і, звичайно, хлопці, які це все роблять, Павло Черненко і наша команда. Береться такий двигун, <clears throat> дизельний 500-кубовий, одноциліндровий, і суміщається з коробкою від Дніпра. Звичайно, трошки падає швидкість в порівнянні з Дніпром, але він більш надійний, більш тяговитий. І що саме цікаве, і саме такий жирний пункт, що тут соляра і всього 3 літри.
О.